А хлопці, зараз буде кругляк за що?
За пчоли!
За пчоли, курча! І пішов!
Куди пішов? Ха, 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 ха!
Ще не все! Здоймай шапочки! Барті кладуть в середину, шапки поздоймали і продовжують!
Христос рождає!
Славімо Христа, газдині ще обдаровує їх. Дай Боже, дай Боже, от дивіться, ще обдаровує, ще сипле їм збіжжя, сипле їм всякі лігуміни, цукерки. А вони то всі деруть за то, розумієш, бо то є добре, слухай, цукерки, на, будеш цукерки, на, сіпи, на. І пішов, на, так само, дивіться, диви.
Я що всі маю.
Хова!
О!
Дай їй, на тобі, на, хова! І пішов, хочеш цукерок? Хочеш, хочеш, я знаю, на. <laughs> Вони потім то то, то то збіжжя, вони вберуть собі на голову, розумієте?
Олег! Є!
Воно буде пшениця їм сипатися до шкварки. А вони потім підуть, знаєте, будуть йти. Воно ще нижче посипеться. Вони тут пережурнують тому на муку всередині.
Є, взяв, взяв, взяв!
Ану, раз, два, три. Оп, оп, оп.
Тихо, тихо, подивися.
Ти таке видів?
Остапчик Слобода, дивися, це називає гуцульська подача.
А беріть, розкидайте.
Опа. А ну на, диви, фур!
А є честь свята! Дякувати вам файно за коляду, за приймання, але...
Що таке? Там воно кидали йому. Корок зробили, розумієш?
Файно вам дякуємо за коляду, за приймання, але вибачайте, бо полегоньку вже йти, бо, бо то світає ми тільки у вас та й були.
Що ти свят? Ви лиш прийшли, вже йде.
Газдині, забирайте його, забирайте.
А?
Так так трошки поколядувати, що ви стали перед мене.
А на конець ще вам бабурі файно затрембітаю.
Ну як? Трембітаю трембіту, Остап Слобода!
Слава Ісусу, газда до хати, ми прийшли до вас колядувати, ми прийшли за рік вас ми догнати.